Зразу вибачаюся, дуже-дуже-дуже погана якість відоса. Як ви тільки що почули, якість відоса не буде не знати якою, і я вже наперед вибачаюсь. Я не вмію ще ідеально обробляти відоси, ім'я каналу так і не придумав, так і ще й знімаю неякісно. Щоб їхати в Іннсбрук, для того, щоб приїхати в Іннсбрук, нам треба брати поїзд, який їде. Щоб їхати з Італії, так, щоб їхати. Мені треба просто трохи познімати, щоб набратись опиту. Так що обіцяю, що якість буде рости з кожним відео. Подорож почалась з вокзалу Роверето. Тут я сів в поїзд, який їде з Болоньї в Мюнхен, а це 88-й Евросіті від ОББ. Хоч я сидів в другому класі, сидіння було дуже зручним, але якщо ви так як я не забронювали саме місце, то шукайте таке, щоб було без листочка над вікном. Під столиком на кожному місці є смітник, і на деяких навіть розетка. Але як бачите, на моєму місці розетки не було, зато було багато простору для ніг, але тільки до того моменту, коли хтось переді мною сів. Хоч і це все Шенген-зона, на кордоні бажано мати паспорт, так як поліція заходила, щоб обшукати поїзд і провірити документи в деяких пасажирів. Після того, як я перетинув кордон, то я не замітив жодної різниці в самому пейзажі. Скорше ніж всього, то через те, що в Австрії такі самі Альпи, як в Італії. А коли я після 3 годин поїзда нарешті приїхав в Іннсбрук, то стався такий забавний момент. Тільки вийшов з поїзда, зразу якийсь німець чи австрієць мені зразу такий: "А ну пішов звідси нахуй", такий каже. Дуже тихо тут взагалі. І всюди так було, щоб знімати було зручніше. Хоч і там було і справді дуже тихо, часу на те, щоб знімати, не було, так як я мав на хвилин 30, щоб купити квиток до Пілвомпербах і щоб чим-небудь перекусити. Тож я побіг до автомату для купівлі квитків і потім пішов в мак, який був на вокзалі. Коли я зайшов в поїзд, то я себе відчував як в Неаполі, так як вікно було розмальоване. Але так то сидіння непогані, та й самий поїзд явно не старий. Поїзд дуже файний був, але трошки такий замальований. Але я вже приїхав, куди мені треба. Тепер буду йти до одного місця, що зараз побачите, коротше. Файно тут. Вообще. Дойду до Штеткопф Хаус, чи як воно там називається. Правильно казати Хаус Штеткопф, тобто дім перевернутий догори ногами. І щоб туди дістатись, вам треба пройти приблизно 500 метрів від залізничної зупинки Пілвомпербах. Цей атракціон збудували польські архітектори у 2012 році. І раді таких файних фоток сюди приїжджають туристи зі всієї Європи. На вході вас буде чекати сувенірний магазин, а також гігантське крісло зі столиком. Ну і само собою той самий дім, перевернутий догори ногами. Тяжко зараз пояснити словами ті емоції, тож зараз буде говорити я з минулого. От, навіть написано догори ногами, що не можна брати їду всередину.
Що собі тут ще криво, скачусь в сторону. Дзеркала якісь. Мені здається, що типа шафки, не знаю. Ще щось є. Навіть всякі модельки вони присобачили до самих полків. Ковьор навіть є. Коври коврами, але якщо перевернути камеру, то складається таке враження, начебто просто дім, в якому люди якогось милого ходять по стелі. Тут є багато різних кімнат, щоб зробити якусь файну фотку, чи просто щоб пройтись як спайдермен. До речі, тут, коли ти спускаєшся по сходам вниз, то насправді ти піднімаєшся з першого на другий поверх. Коротше, я рішив теж трохи пофоткатись, але я криворукий і не фотограф, тож вийшла якась хрень по типу того, як фоткаються люди, яким за 40. Чус. Що собі тут вихід прикольний, звісно. А. То не вихід. Я не туди пішов, я почитав, що тут типа exit, і пішов туди, а тут то. Добре, що я не звідси, то тепер мене тут точно за дебіла тримають. Після невдалої фотосесії я потопав на зупинку, так як поїзд до Інсбрука мав приїхати за хвилин 10. Зараз 13, бля, ви не бачите. Блогер з мене хуйовий, зараз 13:53. Біжимо, біжимо. Треба добігти вже. Бля, піздяти ще й хочу. Я надію, що в цьому поїзді, що зараз буде мене вести, буде туалет, не то, що в там тому. Мені здається, що буде однаковий точно. Тепер там буде. Піл Вомпербах Банс, для кого хоче. Це зупинка з Інсбрука сюди. Зараз тут білет зроблю. Білет я вже купив. Якщо ви не страшитесь, то вже написано, типа Вер Інсбрук. Не знаю, які на то є причини, але наскільки я поняв, зупинки Піл Вомпербах не печатають на квитках. Але на автоматі написано, що поїзд зупиняється тут. І так воно є. Ця зупинка знаходиться на одну пізніше за Верс, і квиток має таку саму ціну, а іменно 3 євро 30 копійок. Поїзд за той час приїхав. Я якраз і встиг, бо я тільки що 3 хвилини назад прийшов на вокзал. Тут, ну як вокзал, зупинка, коротше. Тут навіть туалету нема. Добре, що хоч машинка була для білетів. Він вже почистіший, ніж той, що був раніше. Вікно вже чисте, не всяких там графіті чи що. Я ще й поїхав на півгодини раніше, ніж я собі очікував. Я там дуже скоро побув, рахуйте, навіть не півгодини. Хвилин 15 максимум. Як бачите, пейзаж непоганий. Зараз можна хоч щось побачити з вікна. Не те, що в тамтому поїзді. Так, графіті бувають файними, але пейзаж Ліпше за любий малюнок. В один прекрасний момент я побачив значок про те, що є туалет. Тож я зразу пішов глянути, який він є, та й зразу затестити. Дизайн якийсь не такий, як в салоні, але зато чисто. І вон тепер я вернувся в Іннсбрук і зразу пішов в сторону ріки Ін. Зараз побачите для чого. Першим ділом вам треба перейти дорогу з головного входа вокзала, потім звернути наліво і зразу направо. Тепер просто йдете прямо. Походив трохи прямо, звідси вже можна бачити арку. Треба на фоні цього сфоткатись, ну, щоб пам'ятка лишилась, знаєте. Надіюсь, що вони взагалі чути в цій записі. Тут зелений поки що. Бехи, мерси. Перший спот – це Тріумфальна арка. Але я пішов ще далі, в сторону ріки. По дорозі я також побачив українського співака. Калуш на самокаті їде. І вперше за все відео я сказав нарешті щось мудре. Щось мені каже, що бутилки мені не бачите, бо мені ставили в корнях якогось дерева впавшого. Можливо, вже це дерево відрубати повністю. Якщо я зараз 100 баксів, то я тут скупаюся. Але щось мені кажеться, що я їх не знайду, то я можу сказати, що я хоч звідси скинусь. Бля, вже хтось там знизу шукає мої бакси. Дивіться. Та це сьомий номер, там якраз і сімку видно. Тут десь має бути впавше дерево.
На набережной герцога Зигмунта есть поваленное дерево. В его корнях спрятана бутылка.
Так. О. Бачите, зйомка зверху вниз, і дерево таке зігнуте є. Бля, таке відчуття, що я дійсно закладки шукаю. В чужому місті шукаю закладки. То смішно. Анекдот року. Мені здається, що тут, якщо тут десь має бути тут, але мені так само здається, що тут ніхрена нема. Або, чекайте, я думаю, що не це дерево, що тут, а вон це. Тут якраз такі самі корні. Блядь, але я туди не хочу лізти.
Я вон не полізу, мені риби не треба.
Чи нема спуску ніде? Просто потратив немало часу. Після того, що не знайшов бутилки від Орла Ріжки, я пішов в Альтштадт, тобто старе місто. Тут, правда, незручно дорогу переходити, але я все ж таки якось перебіг. А зараз буду говорити на фоні, щоб ви не скіпали і не портили статистику. На фоні можна бачити, як я пішов прямо, потім ліворуч, тут, до речі, новорічна ярмарівка. Типа дуже важлива достопримічательність. Коротше, тут я теж був. Можна йти далі, йдемо в Starbucks чи що. Starbucks був закритий, тож, оминаючи цю хрень, я пішов в ТЦ Тіроль. Він дуже файний, але магазини такі собі. Тож я нічого не купував. Мені здається, що якщо сюди наверх піти, то особо нічого цікавого не побачиш звідти. А звідси... О! Можна йти звідси. Торговий центр файний. Для мене безкорисний, бо я не маю нічого купляти. Ще й час на це тратити, то все Тут навіть цей магазин Rolex є. Сюди навіть заходити не буду, мене сюди навіть не пустять. Так як я в Starbucks не пішов, а телефон і камеру десь треба було зарядити, я пішов в Dunkin' Donuts і заказав собі такий пончик з якимось повідлом всередині. Ну і капучино з карамеллю. До речі, дуже поганий, та й ще й дорогий. Після того, що зарядив телефон, я видвинувся в сторону вокзала. Але по дорозі я зупинився подивитись на пам'ятник мертвим раді свободи Австрії. По суті, це місце перетворилось в скейт-парк для всяких нефлів. Буду робити дуже кримінальну реч, тут вихід, а я сюди зайду.
Долбоёб.
Як ви вже поняли, я прийшов на вокзал. І так як був час вечері, я пішов робити заказ.
I'll have two number nines, a number 9 large, a number 6 with extra dip.
Я взяв чізбургер рояль меню і до картоплі соус Sour Cream Dip, bro. По ідеї, це щось по типу сметани. Срівнити зі сметаною не можу, бо я її дуже давно не їв, не знаю, чи похожий чи ні, але точно непоганий. Ну а потім я пішов в дуже файний зал очікування, де я зміг підзарядити телефон. Я вже вийшов на двір, тут вже показує мій поїзд. О. Верона Порта Нуова. Я не буду в саму Верону їхати, просто сам поїзд доїжджає з Мюнхена, Верона Порта Нуова, але він буде виїжджати через хвилин 20. Коротше, тут я говорив щось дуже важливе на протязі 20 хвилин, але я не думаю, що вам буде цікаво, тож давайте підведемо ітоги. Я в 14 років поїхав вперше за кордон самому, і навіть якщо це було на пару годин, мені сподобалось. Я міг робити те, що я хотів, без того, щоб хтось мені вказував, що і як робити. Та й ще йти дивитись то, що мене цікавить, а не всякі там музеї. Якщо ви теж неповнолітні, то я вам рекомендую так само хоч раз спробувати зробити. Якщо вас таке цікавить, то я можу зробити віддільне відео на цю тему. Ну а я поїхав додому. До нових зустріч.